Два дитячих садка з'явилися в Кіровоградському районі. Після капітального ремонту їх відкрили у приміщеннях шкіл в селах Червоний Яр та Олено-Косогорівка. До того майже півтора десятки років батьки на час роботи залишали дітей в родичів або вели у сусідні села. З відкриття повернулася наша знімальна група.
Ремонт приміщення Червоноярського НВК розпочали торік. Нині тут є ігрова кімната, спальня з двоярусними ліжками, шафи для речей, столи для занять. Доглядати за дошкільнятами буде вихователька, медсестра та помічник вихователя.
24 місця взагалі в садочку, 23 вихованців. Коли, починаючи ще з літа, нам пообіцяли, що в нас буде відкриватись садочок, дійсно дуже багато було скептицизму <laughs> на російській мові, тому що багато до цього було обіцянок, переважно перед виборами. І так воно якось проходило, проходило. То батьки переймалися цим питанням, приходили, допомагали фізично.
Ремонт зробили за кошти фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Витратили 700 тисяч гривень. Підприємці подарували побутові прилади.
Близько 15 років садочка не було взагалі. Сільська місцевість, багато є бабусь, дехто возив дітей в Аджамку за 10 кілометрів майже, дехто виховувалися вдома, бабусі, дідусі, сусіди.
А от у жителів села Олено-Косогорівка альтернативи дитсадка не було зовсім. Дітей виховували вдома. У 2012 році селяни зібрали кошти і виготовили проєктно-кошторисну документацію. Капітальний ремонт будівлі розпочали торік.
Дівчинки мої 3 роки, хлопчику 4. Якраз нам, як, щоб змога розвиватися, навчатися, якраз діти з задоволенням йдуть до дитсадка, їм дуже подобається. І ми дуже раді, що в нашому селі збудували такий прекрасний, чудовий садочок.
Садок відвідуватимуть 16 дітей.
Наймолодшому у нас 2,5 Саші і найстарші діти, які вже 1 вересня будуть йти вже до школи. Це діти по 6 років.
Всього в Кіровоградському районі на відновлення та ремонт дошкільних закладів торік витратили більше 5 мільйонів гривень.
Відкрили в Олено-Косогорово, Червоному Яру і Гаївці. В Гаївці коштів фонду регіонального розвитку не було, це кошти району і кошти меценатів. А в Бережинці фонд регіонального розвитку нам допоміг поміняти дах. Це дуже досить вартісний проект, 800, більше ніж 800 тисяч.
У планах відкрити додаткові групи в дитячих садках Соколівки та Аджамки. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк, Олександр Донцов. День за днем.